Добрий день. Тепер ми будемо знімати другу серію.
Річки ви Та ні. Та ні. Та я маю цілу
Вже настає ніч. Давайте
там
подивимося. І мої друзі. А мої друзі куди? О, а ти що робиш?
Немає де морозилку, там тут треба.
Я сплю. Я відпочиваю собі.
Трохи варили.
Ну добре, спи. А ми самі щось робимо. Може, без друзів, але це не весело. Бо мої друзі десь поряд. Давайте пошукаємо. Їх тут нема. Давайте підемо кудись. А може ми подивимося десь інакшому місці. Наприклад, біля качелі. А, так, я і забув про цю качелю. Давайте підемо. Що так ви поспішаєте? Я так швидко не можу йти. О, де ви? Добрий день. І що тут катаєтесь? Звичайно ж так. Нам дуже добре. Нам весело. Нам весело. А вам що? Вам теж весело, друзі мої? Так? Ви друзі, так? Так, теж. О! А! Що ви побачили? Це якась мушка. Ой, де? Ой, далі я вас. Катайтеся, давайте. Так, дуже цікаво. Так, цікаво і високо. Давайте не трошки покатаємо. Давайте ми покатаємо. Вони поки що будуть кататися, а ми перейдемо далі. Давайте щось подивитися треба. О, дивіться, бачите, тут грає, хто це грає? Так, давайте подивимось. Так, такі ж. Такі ж. А куди вони то? Куди вони? Да? Я нічого все-таки нічого не розумію. Що це таке?
Я ж хотів їх зняти, а вони самі не можуть. Вони самі не хочуть, чого так? Не знаю. Я не знаю чому. Ну, давайте підемо якийсь інакше. Інакше. Наші друзі ще катаються, ну добре. І перейдемо далі. Так. Наше відео розумне і показане. Я би назвала. Показане слово. Я вам хотів показати квіти. От. Такі гарні, гарні квіти. Звичайно ж так. Що з ними будемо робити? Зробимо красоту, причіпимо, ото буде гарний дім. Так, тепер ми знімаємося про щось таке нове. А ви чуєте звуки? Цвіркуни, напевно. Напевно, це цвіркуни. Морські коники називаються. Такі морські коники. Може, цвіркуни? Я не знаю. Я не бачу. Так, тепер дізнаємося про предметів. Тепер почнемо. Це у нас таке. Це у нас є. А це у нас є шухляда, що там зберігаються різні речі. А це така велика шухляда, що там більше зберігається.
Як дівчина хочу гуляти,
От пробачте, я впав. Та тепер треба митися.
але дома.
Та що ви говорите? Що ви говорите?
Ти бачив, як того?
Не чіпай його, він кіно знімає.
Як того воно бах. Ходи, будеш знімати, я буду знімати. Ходи сюди. Ходи сюди.
Ну добре, давайте підемо за ним.
О, дивись.
Знаєте? Ну добре.
Так, стій тут. Ми знімаємо, як дідо рве. О, дивись, як гарно, дивись. Ну, дивись.
Вау!
Дивись.
Я ще такого не бачив в житті.
Ти ще такого не бачив. Ви ще такого не бачили. Дід Василь збирає агрус.
Це що, діду?
Дивись, подивись. Бачиш?
О, ви молодці.
Ну. О, дивись.
Чудова ідея у вас вийшла. Ну, предмет цікавий.
О. О, дивись.
Збирається агрус. Звичайно ж так, давайте щось по-інакшому прийдемо.
О, дивись. Давай, тоненько.
Ну так, ми бачимо. Ми бачимо, як наш дідусь збирає.
Як дідо Василь агрус.
Так, тепер
Дивись. О.
О, скільки не збирав.
Дідо Василь. Вау, скільки тут багато.
Андрій, так легко збирати, ти казав, що береш тоненьку гілячку, лоп, тоненьку так, лоп.
Ну так, це і просто є. Цікавий предмет. Тепер пройдемо до ще чого. Це в нас ми вже дивилися, так? Це така велика шуфляда. Із дверками такими маленькими, і там більше речей зберігається. Давайте тепер пройдемо далі. Так, що ж ми подивимося? Давайте. Я знаю ще про предмети. Ми вже на першій серії є предмети, і тепер ми подивимося про нових предметів, цікавих таких. А оце є кран, бачите, він тече. Ну, вже бачили на першій серії. Так? Звичайно ж так. Ну, це все правда.
Так, хто забирає?
Тепер подивимося про щось таке цікаве. Ну, предмет. От дивіться. Оце є м'яч. Так, а що з ним робити треба? Вони з ним граються, кидають і копають. Отак от кидають в руках, а той ловить. Можна ще так от в землю, то він летить вниз, отак от туди. Або тут є м'яч, або є багато способів грати з цим предметом. Але як він називається? Він називається м'яч. От що таке? Це є тарілка. Чи з ним роблять? Похоже, що з неї теж можна їсти. Ну, теж смішно. Ну, але її кидають. А потім ловлять, бо вона пластмасова. А там мурашка. Правда. Ну, того призу нема. Куди він зник? Не знаю куди. Можна кидати їх. Га? І розважатися з іграми. Можна назвати це ігри. А це ще за шнурок зелений.
Зелений шнурок. Дивно, не знаю, що це таке. То тепер перейдемо далі.
Циклон ще працює, ні?
Таке. Це є лавка. І неї можна сидіти і щось робити. Ти можна, наприклад, писати, їсти, ти ще чого.
Я думав, що вже не включає.
Що там? Що там? Він режисер, а ти хто тут робиш? Що ти тут робиш? І ти хто такий? Ти що є?
Я гаст.
Беруть в тебе інтерв'ю. От прийшли журналісти на вулиці і беруть в тебе інтерв'ю, питають щось, то відповідай, як ти будеш?
То що, то брати додому? Галя, дати тобі компот додому?
Я Юра.
І, ну так, а що ви такі, що ви любите? Чи що відбувається? Що таке цікаве є?
Сейчас скажу стих.
Чи розкажете якісь новини?
Стишок.
Що?
Я люблю, когда свободен туалет, я люблю, когда компьютер свободен. Я люблю, когда Олежек. Я люблю, когда Олежек неудобно. Я люблю, когда есть чего-то мороженое поесть.
Зверху червоні, всередині.
Все.
То я
Ну, <laughs> смішно. Чому, що це за мова була? Це якась... Ну так, я розумію, це російська мова була. Ми російський ще не знаємо, то зато він по-українськи так. А це є такий кран, можна сказати. Так, це тягнути вверх і все. І лиється вода. Так можна помити руки з милом. А мило потрібно, ну, воно краще миє, ніж воду. Помиємо і